Бетонні варіанти на матчі суботи, 29 березня. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найцікавіші матчі на цю суботу. Загалом буде 7 матчів. Ці матчі я вважаю досить впевненими, очікую на чудову прохідність ставок. Зараз у мене чудова статистика, за крайніх 30 ставок не зайшло всього 6 варіантів. Особливо хочу відмітити ставки дня, які зараз мають чудову прохідність. І це все абсолютно безкоштовно, ви зможете побачити в телеграм-каналі, так само як і скріни ставок на ці матчі, які я озвучив у відео. І на інші зустрічі також будуть додаткові ставки. Тому підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Чудова прохідність ставок, відкритий чат для обговорення матчів, а також присутні бонуси на перший депозит від БК без верифікації та без комісії на вивід. Максимум користі в телеграмі, тому підписуйтесь. І розпочнемо з матчу іспанської Ла Ліги між командами Реал Мадрид та Леганес. Дуже цікавий матч, на мою думку, тому що потрібно брати очки що одним, що іншим. Леганес знаходиться біля зони вильоту, Реалу потрібно боротися за чемпіонство. Зараз у Реалу чудова індивідуальна результативність, форма у гравців також чудова, і я вважаю, що в домашньому матчі вони би мали без будь-яких проблем закривати свого суперника, але коефіцієнти тут дуже низькі на Реал. До прикладу, на момент запису цього відео фора мінус 1,5 на Реал оцінюється коефіцієнтом 1,58. І я вважаю, що ближче до матчу цей коефіцієнт ще більше просяде, тому що Леганес на виїзді має високий тотал пропущених м'ячів. І зважаючи на те, що у Реала в цьому сезоні немає якихось серйозних проблем проти аутсайдерів, і тим більше в домашніх матчах, я очікую, що тут буде більш як два м'ячі від Реала, тому пропоную взяти індивідуальний тотал Реала більше 2,5. Далі перейдемо до матчу Айнтрахт Штутгарт, це німецька Бундесліга. І перше, що хочу зауважити, це те, що Айнтрахт в цьому сезоні це домашня команда, хоч у них з крайніх п'яти матчів є програш Уніону, є програш Баварії, та тим не менш зараз Штутгарт в ще гіршій формі, особливо в виїзних матчах у них досить слабкі результати. Я вважаю, що вдома цілком можна поставити на Айнтрахт, оскільки у цій парі саме та команда, яка грає вдома, має кращі результати. Тому фору нульову на Айнтрахт можна взяти в цьому матчі, а також індивідуальний тотал Айнтрахта більше одного. Ну, там трішки нижчий коефіцієнт буде. Далі повернемось до Іспанії, Алавес Райо Вальєкано. У цій парі також має перевагу команда, яка грає вдома, і зважаючи на те, що команди не часто обмінюються голами, я вважаю, що в цьому матчі багато голів не буде, і оскільки зараз саме Алавес у кращій формі, вони ще й грають удома, я вважаю, що в цьому матчі можна взяти 1х та тотал менше 3,5 на них, або фору нульову на Алавес, оскільки тут чітка тенденція, чітка статистика вказує на те, що саме команда, яка грає вдома, в цій парі переважає, та ще й Алавес зараз у кращій формі. Наступний матч також з іспанської Ла Ліги – це Еспаньйол Атлетіко Мадрид, і це важливий матч для Атлетіко, тому що якщо вони хочуть вмикатись в боротьбу за чемпіонство, їм потрібно перемагати в кожному з матчів. Але й Еспаньйол – це також непроста команда, вони вже відбирали очки в цьому сезоні в Реала, і я вважаю, що в матчі проти Атлетіко вони зможуть закритися, і оскільки у обох команд невисокий середній тотал, у Атлетіко Мадрид досить мало матчів пройшло на тотал більше 3,5 в іспанській Ла Лізі, в Еспаньола також цей показник невисокий, тому тут я вважаю, що можна взяти X2 та тотал менше 3,5 на Атлетіко Мадрид. Перед тим як перейти до наступних матчів, роблю невеличкий анонс конкурсу. Зараз я розіграю 2000 гривень між тими, хто залишає коментарі під відео на YouTube. Все, що вам потрібно зробити, це поставити лайк, підписатися на YouTube канал, підписатися також на телеграм-канал, щоб побачити результати з цього розіграшу, ну і написати в коментарях свою думку на ці матчі. Можете скласти невеликий експрес з 2-3 матчів, можете скласти експрес із більше матчів, можете і написати розгорнуту думку по кожному з матчів, і в кого будуть більш точні прогнози, той буде якраз і переможцем у цьому розіграші. Тому ставте лайки, підписуйтесь на телеграм та на YouTube і залишайте в коментарях свою думку на ці матчі. Наступний матч – це німецька Бундесліга, Гольштайн Кіль Вердер. І тут, на мою думку, є чудовий варіант для ставки, оскільки Гольштайн Кіль в цьому сезоні пропускає в середньому більше 2 голів за матч. Команда виглядає досить слабко і неконкурентно спроможно в німецькій Бундеслізі. А ось Вердер – це команда, яка на виїзді полюбляє грати відкрито, атакувально. Вони як пропускають багато, так і забивають багато. Високий середній тотал у виїзних матчів Вердера підштовхує мене тут на думку про їх два голи, оскільки їх суперник багато пропускає, тобто індивідуальний тотал Вердера більше 1,5, а також можна взяти просто загальний тотал більше 2,5, адже Гольштайн Кіль все ж вони грають до останнього, вони намагаються щось поміняти у своїй грі, намагаються бодай якось вижити в цьому сезоні, тому можна очікувати на те, що вдома вони зможуть забити один чи два м'ячі, а це тільки позитивно вплине на загальний тотал, тотал більше 2,5. Наступний матч Боруссія Менхенгладбах Лейпциг. Тут одразу хочу сказати, що Лейпциг не є фаворитом матчу, як це малюють букмекери, тому що у них за крайніх 10 виїзних матчів всього одна перемога. Боруссія Менхенгладбах зараз в досить гарній формі. Я вважаю, що вони мають як мінімум не програти в цьому матчі, тому що індивідуально проти Лейпцига у них досить рівні показники. Також в цьому сезоні Боруссія вдома має гарну індивідуальну результативність, та й не тільки вдома, але й на виїзді. Ну, але саме вдома вона мені подобається, і тут я вважаю, що можна брати фору нульову на Борусію Мюнхенгладбах. Вважаю, що вони як мінімум не програють в цьому матчі, і можна взяти їх індивідуальний тотал більше одного. Але саме фора нульова, на мою думку, є більш безпечним варіантом, тому що Лейпциг на виїзді може зіграти і на 0-0, Саме з 10 матчів у них всього одна перемога. Тому тут досить висока ймовірність, що Боруссія не програє, і по цьому варіанті буде як мінімум повернення. Та останній матч в цьому відео – це Реал Сосьєдад Вальядолід. Тут одразу хочу сказати, що Вальядолід виглядає неконкурентно спроможно в цьому сезоні. Висока кількість пропущених м'ячів, особливо в виїзних матчах. І для Реал Сосьєдад тут потрібно брати впевнену перемогу, тому що їх результати в крайніх матчах невтішні. А якщо вони хочуть виходити в зону Єврокубків, потрібно перемагати аутсайдерів. Фора -1 на Реал Сосьєдад виглядає досить надійно на цей матч. Вони мали би перемагати без будь-яких проблем. І якщо говорити ще про якісь додаткові варіанти, то це перемога Реала Сосьєдада плюс тотал більше 1,5. Коефіцієнт буде не супер високий, та проте це виглядає досить надійно. Друзі, не забувайте про лайки, про коментарі, про підписку на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимося в нових корисних відео.